Друзі, вітаю в такий сірий, холодний, ненасний день. Підкращити наш настрій, та й ваш теж зможе ця машинка, це Volvo V60. В яскраво червоному кольорі, подивіться, яка красуня. Автомобіль ми привезли для вас за кордону. 11 рік випуску, 1.6 турбодизель на гарних легкосплавних дисках 16. Гума тут, до речі, Pirelli 22 року випуску. Шикарний стан. Автомобіль має рідного пробіга 170 тисяч кілометрів. Приїхала вона своїм ходом. За цей час, як вона їхала, жодного зауваження, ніяких косячків не вилізла. Автомобіль взяв 5,5 на 100 км по трасі. Це, як по мені, дуже класний результат. Автомобіль має максимальну комплектацію, шкіряний салон, пам'ять сидінь для трьох водіїв, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряні вставки на дверних картах, повний електропакет, електрорегулювання, центральний замочок. 170 тисяч кілометрів рідного пробіга, сервісна книга на місці, шкіряний мультикермо, круїз та ліміт-контроль. Плюс до всього тут у нас двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, різноманітні опції в автомобілі. Я буду просто лістати і ви дивіться. Тут активні фари. При вивороті колеса і фари повертаються в ту сторону, яку нам потрібно. Це дуже класно, дуже зручно. Зараз наклацаю бортовий комп'ютер. 5,6. 5,6 показує на даний момент часу. Середній розхід. Останній зафіксований, так. Автомобіль на механіці, це ж у нас шестиступочка. Все зручненько, знаєте, хочу сказати, що сідушки дуже зручні, тут підстаканечки, підлокітник. Там медійний отвір є. Класна мультимедіа. Тут у нас два ключика є таких оригінальних, запуск кнопки, дзеркало з автозатемненням. Це дизельочок, але працює дуже тихо, рівнесенько собі дивани також в шикарному стані. Машинка сама по собі реально класна. По-перше, вона привлікає зовнішнім виглядом, яскравий червоний колір. Ну, а потім ви сідаєте в салон і отримуєте насолоду. Як ви, як водій, так і пасажири ваші. Супер. Великий багажничок. В ходу максимально м'яка, лобове скло рідне, і тут є відмітка на цьому кузові. Зараз покажу відмітка, що це кузов підвищеної безпеки. Сіпс. Тож за це не переживайте. Що ж можу сказати? Шикарна машина. Те, що треба для нас сьогодні, щоб не мало їла, а комфорту було максимально. То це той прекрасний варіант. Тож, друзі, приходьте до нас, хоча сьогодні прохолодненько, але приходьте, проїдемося на ній. Зробимо класний тест-драйв, поїдемо багато, щоб ви отримали насолоду.